Мені от зараз важко з чогось розпочати. Я прошу вашої уваги одну хвилину. Бо з чого б я не почав, рівень маразму описати дуже важко. Ви вже, напевно, знаєте, що в нашій країні для чиновників дна не існує. Вони творять з громадянами все, що захочуть. Коли ми з вами згадуємо диктаторські закони Януковича і нам інколи розповідають про них, то це якийсь дєтський лепет на лужайки. Адже те, що роблять народні обранці, а часто це ще й слуги народу, які розповідали вам, як вони будуть боротися за ваші права, в якій ви просунутій державі будете жити, наскільки чотири тисячі євро ви будете мати зарплату, ви будете їздити по закордонням, всіх повернуть і всі ви будете посміхатися, знайте, що вам тупо брехали. Над вами просто ставлять, на мою точку зору, соціальні експерименти абсолютно без межі. Немає межі, немає дна. Нам продали землю, легалізували всяку гадость заборонену, ввели великі будівництва, які в народі назвали великими крадівництвами. В Україні відбулося маса а, створень різних реєстрів, куди позаносили нас з вами, не питаючи абсолютно. Вивезли ці бази даних за кордон, не питаючи нас. Перейменували міста, проспекти, все, не питаючи нас. Проводили мобілізації, проводили різні е, події, які, можливо, не варто було проводити перед обличчям того страшного ворога, який був поряд, але нас не питали. Тому що ці люди, які ще вчора знімали умовно серіали, вирішили, що вони найрозумніші в країні. А ви ніхто, і звать вас ніяк. І гнути вас можна до кінця, тому що ви ні на що не можете вплинути. Ні на що. Ви їх навіть переобрати не можете. Тому що, навіть не питаючи вас, вони заборонили вам їх переобрати. А тепер чому я такий розлючений? А, ще раз повторюю, дна немає. Дна немає. Так от, я ніколи не міг подумати, що в Україні, де дуже багато людей живе за межею бідності, про що говорять навіть самі народні деякі депутати, які хочуть вам сподобатись, в країні, в якій газ по вартості недоступний для дуже багатьох людей, в країні, в якій електроенергія недоступна для опалення для багатьох людей, в країні, в якій половина населення сидить на субсидії, в країні, в якій села схожі на якісь камери, кунсткамери, де не можна жити нормально, В країні, в якій люди, п'ятдесят відсотків людей, згідно статистики, живе на десять-п'ятнадцять тисяч гривень і менше на місяць, я ніколи не міг подумати, що в цій країні будуть народні депутати, які представляють український народ, і ці народні депутати проголосують за те, що якщо у вас біля хати ви зберігаєте дрова, то вам можуть дати до десяти років в'язниці. До десяти років за дрова без документів. Що це за закон? Давайте трішечки з ним ознайомимося. Від п'яти до семи років позбавлення волі за зберігання дров без документів. Це закон, який прийняла вже Верховна Рада і про яку ні один народний депутат не розповів українцям. десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зміни внесли як до адміністративного, так і до кримінального кодексів. Нині закон лежить на підписі Зеленського. Якщо закон набере чинності, правопорушниками можуть стати чи не усі жителі сіл України, ну і невеличких міст також. Комусь загрожуватиме штраф, а комусь кримінальна відповідальність. По суті, як пише а, Ігор Мосійчук, тепер до людей, які зберігають дрова, можна прийти, можуть прийти працівники поліції. І якщо цих дров буде менше, ніж на тридцять тисяч гривень, це адміністративна відповідальність тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Якщо дров буде більше, ніж на тридцять тисяч гривень, то відкриватимуть кримінальне провадження. Простими словами, вам загрожує або штраф, або кримінал. Але і це не все. Проблема в, того, в тому, що якщо ви накопичили, ви хороший господар, накопичили собі дров з запасом на більше, так от у кого дров буде більше, значно більше, то це кваліфікують як таке, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану, і, відповідно, люди будуть отримувати від семи до десяти років. Крім цього, при відкритті справи абсолютно неважливо, коли у вас з'явилися дрова. Рік тому чи десять років тому. Тобто, якщо у вас зараз є вдома якийсь сарай, де ви туди роками складали дрова, будьте готові до того, що прийде поліцейський і вам почнуть вас тягати кримінальною справою терміном від семи до десяти років. Ну і ось журналісти Суспільного зв'язались з деякими нардепами, які були ініціаторами закону. Це, зокрема, Данило Гетьманцев, вам відомий, від «Слуги народу» Юрій Камельчук, ну і так далі. І ось Гетьманцев, коментар. А, у нього коментар щось подібне на наступне. Я не в курсі, що там у цьому законі. Тобто я голосував, абсолютно не приходя в сознання. Я просто під ним підписався. А можна такого депутата взагалі вигнати з Верховної Ради? Тобто народний обранець підписує якусь ахінею, не читаючи.
Далі, Камельчук. Моя мотивація, а в нього мотивація була. Тобто в народного депутата прийняти антинародний закон, в нього ще й мотивація, йолки зеленої була. Стосується покарання за незаконну вирубку. Вона стосується усіх. Тобто, ви розумієте, законна вирубка, нічого, що ліси в Закарпатті, там вже гори лисі. Це Камельчук не хоче з тими ділками повоювати, він хоче з бабушками і дідушками в селах воювати. З сім'ями, які живуть в селах, виховують дітей і хоч якось хочуть обігріти. Як можна бути такими? Як можна бути такими? І, зокрема, Ігор Мосійчук пише, до слова, цьому слузі Камельчуку даний закон персонально вигідний, адже він разом із смотрящим за вугільною галузю Андрієм Венгериним, я їх не знаю, заробляють на вугільних схематозах на шахтах, що на заході України. Якщо людям перекриють кисень з дровами, то він може більше нажитись на вугіллі. Ну, це думка Ігоря Мосійчука. Як вам таке? Як вам таке? Тобто, якщо цей закон буде підписаний Зеленським, тоді по українських селах будуть ходити поліцейські, використовувати, можливо, квадрокоптери, видивлятися, де що у кого є. Ну і далі, як пише Ігор Мосійчук, будуть ставити людей на розтяжку. Знаєте, що таке розтяжка? Кримінальна справа або хабар. Кримінальна справа або багато чого, багато яких нюансів, або, наприклад, мобілізація. Прикольно, правда? Круті вдосконалення, просто немає слів. Скажіть, будь ласка, оці люди, які зараз керують країною, це взагалі представники народу? Це люди, які обрані народом для народу? У вас немає відчуття, що це щось діч дичайша і відірвані від реальності, нарвані абсолютно люди, які не бояться нічого і нікого. Прийняти у Верховній Раді абсолютно безглуздий закон і відправити його Зеленському, це означає, що вони не бояться ні Зеленського, ні народу. Щось з цим потрібно буде робити. Обов'язково потрібно буде робити. Але, на жаль, поки що ви змінити нічого не можете. Вони надівають, продовжують надягати вам відро на голову, луплять по ньому молотками і кричать, що це колокольний дзвін. Дна для них немає. Це можна закінчити тільки черговими перевиборами. Але вони і перевибори заборонили, спираючись на те, що воєнний стан. Тобто під час воєнного стану зібрати сухостій або купити дрова – це заборонено, а переобрати неадекватів біля влади, на мою точку зору, це якраз не заборонено. Ну, навпаки, заборонено.
Якийсь просто капець. Гидота. Просто ти читаєш, і в тебе таке відчуття, що ти вляпався в, як... в якусь гидоту. Просто в якусь гидоту. Ну, нічого, поживемо, подивимося, скасуємо це все. І податки знижимо, і оці закони абсолютно безглузді. І у людей оцих потім запитаємо, чим вони мотивувалися, приймаючи, на мою точку зору, антинародні закони. Бережіть себе, не забувайте підписуватися. Напишіть, що ви думаєте. Готові отримати десять років за дрова, які збирав ще ваш дід?